В порядку денному, яке було надане сільським головою, стояло питання: перше — про дострокове припинення повноважень секретаря чи старости Зведенівського старостинського округу. Друге — затвердження старости Зведенівського старостинського. Третє — затвердження старости Калитинського округу. Четверте — затвердження розпоряджень сільського голови про ранги. І все. Більше у нас питань не було. Комісія отримала ще проект рішення про зміну. Зараз скажу.
Про винесення на громадське обговорення.
Ні, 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 ні. Ну, ми не отримали. Я, як голова комісії, не отримав нічого. Я тільки отримав документ, проект положення про старосту, того що в попередньому проекті там нема написано.
А хто це давав?
А я як депутат давав. Там.
А чого ви не пропонували його поставити в порядок денний?
А чого не пропонував? Того, що ви сказали, що ми не будемо розглядати питання поки на комісії. А сьогодні ви перегинаєте. У нас комісія засідає. Зараз ми комісію приймемо рішення, винесемо на сесію.
Ну, то ми в порядок денний не включили.
Доповнимо. Ми порушення на порушення робимо. Значить, дивіться сюди. Шановні депутати, члени комісії, у нас в попередньому положенні про старосту не написано, як він звільняється і хто його звільняє. Того я вношу пропозицію положення про старосту прийняти на цій сесії в новій редакції. Аби не було цих. Пам'ятаєте, як у нас там було, що по садиках? Ми не мали права звільнити.
Оксана, дай тих два рішення.
І все, більше в нас на комісію ще поступило питання про внесення змін до рішення 13-ї сесії сільської ради 8 скликання від 21.11.2020 року номер 482 про утворення старостинських округів на території Джуринської сільської ради.
Таке питання нема в порядку денному.
Отакі питання депутати, я як голова комісії отримав від депутатів. І я його мушу виносити на засідання комісії. Раз це засідання комісії. Так?
А чого ви не запропонували в порядок денний?
Не засідала комісія. Як я міг? Зараз засідає комісія. Комісія зараз прийме рішення. Чи не? А які ще питання є?
Ну ви своїх два пхаєте, то давайте ще ці.
То і правильно, при чому тут ми пхаємо? Комісія не засідала. На комісію поступили питання. Це ви пхаєте, заберіть, не пхайте мені, всі люди бачать. Бачите, люди? Я зачитаю. Поступило ще одне рішення про закриття в Деребчинському закладі групи Садочку групу закривають. Ви кажете, що я так?
Ну, то дитина ходить чи ні?
Да. От для дітей ми робимо чи ні?
Дамо пояснення.
Звісно, пояснення дасте.
То там одна
І про реорганізацію закладів дошкільної.
Там три групи.
Ще друге питання. Про закриття садочків в Сапіжанці, Голинчинцях і Покутино.
Там написано закриття.
Ви не дайте мені слово, Галина Михайлівна, я вас запросив на комісію. Я вам казав, не йдіть на комісію. Садочок в Сапіжанці закрити садочок, а в Покутині приєднати його до школи і в Голинчинцях приєднати до школи. От таке рішення. Бачите, що робиться? Об'єднують чого? Бо нема в сільській раді коштів, так? Я розумію. Де начальник фінансового відділу? Я хотів, щоб вона була тут присутня.
А дітей скільки в садочку?
В Сапіжанці 10 дітей. Вони громадяни України, мають повне право.
Ну що, 8 робочих місць на 10 дітей?
Я вас питаю, 10 дітей мають право згідно Конституції.
А скільки робочих місць?
Сергій Йосипович, в нас всі мають на все право.
Яка різниця, скільки робочих? Кожна дитина за Конституцією має право на
А ви ж подивіться, скільки ви витрачаєте, ви ж
Сергій Йосипович, ми
що?
маєте об'єднувати.
зібрались на комісію і члени комісії, а не люди посторонні мають ще нам щось вказувати тут.
Люди посторонні вибирали вас.
Давайте, мене не вибирали.
А хто посторонній?
Давайте ми вирішимо питання, а тоді будемо до вашого питання дійдемо.
А ну?
А ми не чули, що ви його винесли теж на комісію?
Ми посторонні тут.
Ми посторонні люди, люди вибирали.
Повне право мають.
Все правильно, люди мають все знати і чути
Так.
То ви проводьте засідання комісії.
живий голос, а не з
Ми будемо кожен раз ходити, нам понравилось.
Питань нема.
Посторонні люди. Ну, страшне.
Сергій Йосипович, ну на садочки витрачаються гроші громади і на 8 дітей, які можна довести теж до Джуринського садочка.
То ми ж на попередній сесії говорили про ці садочки.
Чому ні?
І автобус ходить.
Давайте мені теж виховательку.
То староста може переїхати з
У мене 10 дітей.
А чого одну?
Сапіжанки в Калитинку чи з Веденівки в Голинчинці, той може переїхати, правда?
А чого одну?
Один переїхати, а не 10 дітей.
Служба теж проходить цього.
Там на 10, 8, 5, на
10 дітей вести, маленьких.
Старости 900 чоловік казали Сапіжанці. То що? То що 900 чоловік і 900
Що краще?
Так, Сергій
дітей?
Так, у нас комісія чи сесія, чи що, чи дебати?
Йосипович, час іде, депутати розбіжаться.
А?
Я за то кажу, що давайте ми вирішимо питання.
Значить, перше питання про дострокове, друге затвердження, третє затвердження, четверте про розпорядження, п'яте про внесення змін до рішення 482 13 сесії.
Планшет.
Тепер зараз я запишу, ще дали мені, які питання зараз дали. Дали, про затвердження розпорядження. Це ні.
Про закриття групи 8.
Зараз подивимося. Так.
Це питання на комісію виносите, що сьогодні дали.
Я хочу знайти його проект рішення.
Щодо школи проекту рішення нема, бо ви його не робили.
А йому ніхто. А проекту рішення нема, бо його дали в 9 часов ранку.
Хто хто? А, дівчата ці.
Це що батьки дали.
Ну, по вашому питанню мені не дали рішення. Я не можу його розглядати.
Виносьте, депутати прийняли рішення винести на комісію.
Скажіть, хай дадуть рішення.
Сергій Йосипович, сідай.
Прийняли.
Серйозно.
Я не можу сидіти.
Сідай. Заспокойся, Сергій Йосипович.
Я заспокоєний, я спокійний.
Сідай і працюй. Давай, сідай.
Скажіть, дивіться, по вашому питанню проекту рішення нема, ми не можемо на комісії розглянути. Оксана Володимирівна,
Ви Як це не можете? Ну як це не можете?
ну зараз напишемо від руки.
Депутати прийняли рішення. Прийняли.
Не поступило бумаги.
На комісію винести прийняли.
Винесемо на сесію, проголосуємо.
І всі
Є питання на комісію. Ми проголосуємо комісію, щоб винести його на сесію і все. А коли прийме сесія рішення, тоді буде рішення.
І вирішити те, щоб школа була у Зведенівці.
Школа й так буде у Зведенні.
Деревчині зробимо. У нас більша школа.
Школа буде у Зведенні.
Ну, ваша школа буде.
Да, ваша буде в Джурині, наша буде в Зведенні.
Наша
Але законом, якщо прийметься рішення про ліцей як окрему структуру, треба буде робити окрему структуру.
Кожна школа має бути
Правильно.
Тільки 10, 12.
Ви якось так наїжачилися на мене, ніби я у вас щось забираю.
Ми хочемо, щоб у нас була школа повна, 10, 11 чи 12
А чого я у вас забираю? Та всі ж хочуть, щоб у всіх була школа.
То ж тут дітей Олена Васильівна.
Олена Васильівна, давайте.
Ну,
Значить, перше питання.
Починай по одному.
Перше питання.
Я за, я знімаю.
Про дострокове припинення старости Зведенівського старостинського округу.
Не поїде, я тобі.
Галина Михайлівна, вона написала заяву, староста Зведенівського, написала заяву. Коли вона написала заяву? Якого числа?
13
13 якого місяця?
цього місяця.
13 вересня. Сьогодні яке число?
Ну, її звільнити.
2 неділі пройшло вже чи ні?
Ми її звільняємо з першого.
Може, вона відкличе заяву післязавтра?
Ні, вона не буде. Вона вже виїхала.
То звідки ви можете знати?
Сергій Йосипович, заява є.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб винести питання?
Не винести, а підтримати чи не підтримати.
Винести питання
Чи підтримати, чи не підтримати.
про винесення на сесію?
Ви не виносите на сесію, виноситься на сесію мною, а ви підтримуєте чи не підтримуєте?
Я ставлю питання, шановні, про дострокове припинення повноважень старости Зведенівського старостинського.
Згідно її заяви.
Згідно її заяви. Хто за це питання?
Підтримую.
Я за. Людина проситься, ми виносимо його на сесію. І рекомендуємо задовольнити. Друге питання. Про затвердження старости Зведенівського старостинського округу. Я, наприклад, як голова комісії, не бачу підстав на цій сесії заслуховувати це питання. Того, що воно не підготовлене. Нема статистичної, нема довідки, чому саме таким чином це зроблено. Я вважаю, що комісія має прийняти.
Я можу дати пояснення.
Кажіть.
Є вакансія, і коли нас обирали, ми давали людям обіцянку, що ми будемо послуги наближати до них.
Так.
Якщо зараз чи з Веденівки, чи паралельно з Калитинки забрати старосту, ми відповідно послуги від них віддалимо.
У нас є вакансія, у нас є передбачені кошти на це. І люди чекають, тому що людям така посада в селі потрібна.
Скажіть, будь ласка, а медсестра потрібна в селі?
Ну то хто ж
То друге питання.
Я тебе не питаю.
То друге питання.
То друге питання.
Так.
4 місяці, скажіть, 4 місяці вакансія, 2 роки вакансія, 4 місяці прийняло рішення, щоб медсестру з Зведенців вести. Скажіть, чого не виконується це рішення, а старосту
Це питання є?
Нема.
Зараз розглядаєте медсестру, є вона?
Нема.
То на що ви піднімаєте його зараз?
Бо не треба медсестри, на що піднімати.
Сестри медичної не треба, а треба старости.
Було написати заяву.
Хто за те, щоб винести це питання на сесію? Хто за? Два. Хто проти? Значить, питання не підтримано.
Питання не підтримано.
Як це?
Не підтримано.
Ну як це не підтримано?
Третє питання про затвердження старости Калитинського старостинського округу.
Ну як це не треба?
Хто за те, щоб винести на сесію?
Фотографіруйте на телефон, хай бачать люди, хто
Це ж не про затвердження, про він, а ми його
Хай бачать.
Так,
винесли.
Так? Хто за те, що старости немає, ми змінили ще на попередній сесії, а сьогодні поставили старосту Калитинську. Хто за те, я ще раз прошу.
За що? Олені Василівні.
Щоб винести
Затвердити старосту Калитинського старостинського округу.
То Олена Василівна,
Не затвердити, а винести на сесію.
Проти? Не виноситься.
Ні.
Четверте питання.
Підтримати чи не підтримати?
Підтримати.
Проект рішення. Не підтримати.
Четверте. Про затвердження розпорядження сільського голови щодо присвоєння рангів. Я вважаю, що це порушення фінансове, і комісія цього не має права розглядати, того що ранги присвоює тільки сесія. Я взагалі це питання знімаю з порядку денного. Я не можу порушувати законодавство.
Ви можете його підтримати або не підтримати.
Я не можу виносити це питання, того що ранги були підвищені в січні місяці, сьогодні вересень, і закон про місцеве самоврядування чітко каже, що ранги підвищує тільки сесія. На сесії це питання не рішалося. Я його не можу. Ну, я не маю права виносити навіть на сесію і казати, що це люди голосують. П'яте питання. Про внесення змін до рішення 482 сесії 8-го скликання. Що в цьому рішенні пропонується? В цьому рішенні пропонується перше, внести зміни до положення про старосту, внести зміни. Ви не виносили, я не знаю, ви не виносили, на комісії
Бо ви не пропонували.
Бо не було засідання комісії.
А хто сказав, що ви на комісії? Треба було подати до порядку денного. Ви щодня
А як можна подавати, як комісія не засідала? Як можна подавати, як комісія не засідала?
Комісія засідає після сформованого порядку денного.
А порядок денний хто формує? Сільський голова.
Я. Так.
А чого ви подали там 8 питань в розпорядженні, а 23 питання Та я розумію.
Ну, то земельні всі питання.
Про внесення змін до рішення 413 сесії на комісії хочу розглянути. Що в цьому комісії? В цьому питанні? Ми неодноразово на сесії в різних питаннях говорили про те, що ми створили дуже багато старостинських округів. Про це ми говорили не раз. Але через те, що у нас працювали люди на посадах, ми казали, не будемо ображати людей і не будемо знімати їх з посад.
Хто таке?
Хоча б ми взяли, зробили старостинський округ Садківський, об'єднали з Хоменським. Дивіться, від Садковець до Хоменок 20 кілометрів! Від Садковець до Хоменок 20 кілометрів. І люди з Садковець якось їдуть і живуть там вже 3 роки. А сьогодні, коли стало питання, що нема старост в Зведенівці і нема старост в Калитинці, і ми боїмося об'єднати Зведенівський і Голинчинецький старостинський округ, боїмося об'єднати Калитинський, Сапіжанський, Покутинський округ в один, зекономити кошти для того, щоб зробити ремонт в Джуринській школі, щоб викопати скважину в Джуринській школі. Це більше півмільйона грошей.
Знов на людях іграє.
А медсестри ми не хочемо ввести, але старосту ми призначити хочемо. В Садківцях ми скасували старосту. 25 кілометрів цим людям до Хоменок. Вони отримують справки.
Ніхто з людей про це не
Вони справки отримують в Садківцях.
Ну ніхто ж не хотів, щоб була староста. Щоб був якийсь запит від них, було
Що значить не хотів? Тому я вношу створити в нашій громаді чотири старостинські округи: Деревчинський, Хоменківський, Зведенівський і Сапіжанський чи Калитинський, який там він буде називатися. Отака справа. Зекономивши на цьому півмільйона грошей, які можна пустити для того, щоб дійсно щось зробити. Оце така в мене пропозиція. Я прошу депутатів, що?
Ну, ви чуєте думку?
Я не знаю, що краще робити. Прийняти адмінперсонал на роботу, якщо в Садківцях це живий приклад, люди отримують довідки, живуть нормально за 20 кілометрів, то що, люди з Веденівка і Голинчівці не будуть отримувати довідок? Чи Сапіжанка, Калитинка, Покутина не будуть? А півмільйона ми зекономимо гроші?
Живе Зведенівка без завклуба, без бібліотеки, живе.
Але
А я
я прошу депутатів.
Дозвольте мені сказати перед тим, як ви перейдете до голосування.
Галина Михайлівна, я хочу з депутатів запитати думку. Ви за те, щоб винести проект цього рішення на сесію? Чи ні? Хто за те, прошу голосувати? Не на часі. Два. Один, два.
Дозвольте, я скажу по цьому питанню.
Знімаємо, значить, знімаємо ми це питання, не треба.
А чого?
Переходимо на наступне питання. Про реорганізацію садочків.
Скільки Зведенівка платить податку в бюджет і вона на
Що ти считаєш там податки? Я вам розкажу за податки. Ти знаєш податки, хто скільки платить.
Мовчи, дівчата.
Ви за землю мовчіть, у нас з землею страхи, що робиться.
Вівці я з вами не
Про реалізацію садочків. Питання про реалізацію садочків. Про закриття в Сапіжанці садочка, про приєднання садочка Покутино і про приєднання садочка в Голинчинцях. Скажіть, будь ласка, ми тільки що про старости, ви хочете, щоб старости були, а садочки закривати? Хто за це питання, щоб винести його на сесію?
Ми говорили про це на попередній сесії.
Яка різниця? Ви скажіть мені, Наташа, ви хочете, щоб садочки закрити?
Ми ж говорили, ви ж самі казали, що це не рентабельно.
Я вас питаю думку на комісії.
Я не хочу, щоб закрили.
Прошу голосувати. Хто за те?
Вивчалося питання.
Хто за те, що
Прочитайте правильно питання, як стоїть.
про реорганізацію садочків і закриття в Сапіжанці садочка?
Де там таке написано?
Ну я що знаю, розглядали комісію, в протоколі написано. Ви ж кажете, в протоколі написано.
Дай, як написано в порядку денному?
Там написано, ми ж говорили на попередній сесії, той приєднати до
Про винесення,
І в Сапіжанці закрити садочок.
Нас одну групу закрити, бо нема дітей.
про винесення на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію закладів дошкільної освіти Джуринської сільської ради. Виносимо на громадське обговорення, а не закриваємо.
Галина Михайлівна, рішення сесії про організацію організатора проведення громадського доручити відділу освіти культури.
Реорганізація це що саме закриття.
Ви не читайте протокол.
Саме назву питання.
Ну що включає?
Звісно, я з куліс не можу приймати рішення. Оце з куліс.
Но сьогодні з куліс ми ваші питання розглядали.
Пожалуйста, вони на сесію не винесені. Я з куліс не можу розглядати, я не бачу обґрунтування по цьому садочку, я не бачу цього всього.
Ви в комісії працювали і обґрунтовували.
Да, я в комісії чув, да, але моя
Ви неодноразово казали, що в Сапіжанці треба закрити дитячий садочок.
10 дітей, Галина Михайлівна.
Там було троє дітей, дитя 10.
Хто закриває їх?
Ну як хто?
Хто рік тих троє ходило?
Чітко сказали, Олена Петрівна на комісії сказала, що доступніше возити дітей в Джуринський садочок.
Серйозно. Серйозно. Дивіться, серйозно. Ми з вами разом були на цій комісії.
Так.
І що ми з вами в протоколі вирішили написати? Ні, я сиділа, ви сиділи, сиділи старости сіл.
Депутати мають прийняти рішення. Да.
І що ми сказали написати? Вивчити питання.
Вивчити питання.
Правильно, ніхто не сказав закривати. Було написано, винести на обговорення. Ці садочки, які Голинчинці і Покутина. Коли ми приїхали, в них було 3 дитини в Голинчинцях, а списковий склад 7 і 2, які онлайн навчаються за кордоном. Троє дітей в садочку Голинчинському. І ніхто не говорить про те, щоб його закрити.
В садочку онлайн.
Вся Україна так живе, бо сьогодні війна.
Говорить про те, щоб його об'єднати.
В садочку онлайн, Сергій Йосипович.
Ні,
Да, вся Україна живе онлайн садочку.
об'єднати.
Да, законодавство є.
Дівчата, я хочу пояснити, щоб ви знали. Питання вивчалося так, щоб об'єднати, щоб в школі створити групу і вихователь, помічник вихователя буде ходити не в садочок, а в групу.
Да, я теж чула.
Зекономиться паливо, зекономиться дрова, вугілля, зарплата директора, який ми приїхали, зарплата повара, який такі дві каструльки варить їсти, маленькі.
Правильно.
Порівняти, наставку роблять в Хоменках, в Деревчині, в Джурині кухарі і в Голинчинцях. Ми до цього йдемо. Я була в департаменті фінансів на нараді, і там чітко була перевірка Гайсинської міської ради. І чітко було прописано всі Гайсинській міській раді, що треба реорганізувати заклади освіти. Тому що три дитини. Ніхто не буде.
Ви батьків цих дітей питали?
Ми обговорення йде, серйозно, серйозно.
То ви спитайте батьків цих дітей.
А чому ви людей за старосту не
Ми питання виносимо.
А як ми спитали жителів села, і жителі села хочуть старости, то чого ви не прислухаєтеся?
питаєте? Тисяча чоловік.
Ми винесли на сесію, що ви хочете?
То ми виносимо на обговорення це питання теж.
Я свою думку висловив.
Ви вже 150 разів сказали, що з людей треба
Я
Я на комісію.
Я вважаю, про реалізацію садочків. Це питання треба з батьками переговорити в кожному садочку.
Не тільки з батьками, а з усіма людьми.
Людьми села переговорити, звісно.
Все так і написано.
А ще треба робити, Галина Михайлівна, а ще треба робити.
Про винесення на громадське обговорення.
Щороку я за це на кожній сесії казав, що староста не звітує перед виборцями, що депутат не звітує перед виборцями, чого То ви звітували, я чув за ваші звіти.
Наша звітувала. А ви звідки знаєте, що ми звітували?
По телевізору показували.
Давай по порядку денному.
Того, Галина Михайлівна, люди не мають інформації про реалізацію садочків. Хто за те, щоб винести це питання на сесію? Я проти. Двох на двох.
Що означає реорганізація?
Про громадське обговорення.
Правильно, про обговорення. Прийняти рішення про приєднання до школи, то треба вивчити умови, чи є умови в школі, треба дати якийсь період на те, щоб їх приєднати. Діти в обід сплять, в школі нема місця, де діти мають спати. Значить, вони де мають, в якому приміщенні лишитися?
А чому в школі нема місця? Ми об'їжджали школи, дивилися,
Вони вчаться, є, вони об'їжджали.
То треба підлаштувати під цих дітей.
Ви в санстанцію зверталися чи дасть дозвіл? Ви зверталися в санстанцію, дасть дозвіл?
Йде обговорення.
Реорганізувати, приєднати це не вихід.
То треба вивчити це питання.
Тому що треба умови бачити, чи є куди приєднати.
Сергій Йосипович. Ви ініціювали це питання, тепер когось робите винним.
Ні, я цього питання не ініціював.
Сергій Йосипович.
Не кажіть, я за реорганізацію ніколи не ініціював питання.
На попередній сесії Інна Володимирівна робила довідку нам аналіз робила.
Якщо питання було, якщо питання стояло про Сапіжанський садочок, то був такий період, коли жили там переселенці і дітей довозили у Джуринський.
Да.
Налагодилося це і побачили, що це можливо так робити. То голинчинці об'єднати школу і садочок треба вивчити умови. Чи можна так зробити?
Там є, можна зробити окремий вхід, окремих дві кімнати.
Так, і зараз почне писати директор заяви на сесію, виділіть кошти, бо мені треба облаштувати то, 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 то.
Правильно, ми закриємо садочок і дамо туди.
А сусідні приміщення завалять, закрадуть котла, закрадуть хтось. Оце ми так робимо. Калитинці вже завалили садочок.
А троє дітей
Калитинці садочок вже завалили.
А троє дітей утримувати.
Бібліотеки не створили, бо серйозно сказав, бібліотеку та ні, яку бібліотеку туди не треба.
Сергій Йосипович, у нас В Покутині і в Сапіжанці по 140 тисяч обходиться одна дитина в рік утримання.
Завалити краще, вікна побити. Михайлівна, ці діти сапіжанські, покутинські невинні, що вони народилися в Покутні в Сапіжанці. Вони громадяни України і за Конституцією мають повне право отримувати і дошкільне виховання, і освіту, і так далі. А ви кажете, сапіжанські, вони нема. Наші діти всі. І всі діти мають отримувати все, що і ми мусимо це робити.
Цього ж права. Тільки старости не треба дітей.
А про старосту приймає рішення засновник. Тут нічого не зробиш. Так само про садочки. Але я вважаю, що
А якщо буде одна дитина в садочку, ми будемо отримувати такий садочок теж серйозно?
Да, Олена Петрівна, я вважаю, що скоротити пів сільської ради, які ходять, крутяться, практично нічого не роблять.
Боже, совість май.
Да, в мене є совість.
Давайте не будемо про це говорити.
Ми зараз почнемо переходити на особистості.
А що ж це там роблять таке на одну дитину 5 чоловік?
Чуєте, Галина Ну, тоді давайте я виясню теж, що хай нададуть мені теж помічника.
А що ж на одну дитину бавити?
Звісно.
Окреме
А чого ж ні?
Окреме приміщення,
А як же? Приміщення дати тобі треба. А чого ж ні? Тебе 10 дітей. А чого ти не пишеш заяву на сесію?
А я тут нам, я бачу, як тут війна йде, кругом теж все, і здають.
Бачиш? А, да, а старости треба.
А старости треба, треба.
А чого треба? Люди добрі.
Давайте далі, ми ще на сесії
А ці всі діти школи, садочка, вони під опікою старости.
Ви скажіть,
А як же? Він відповідає за кожну людину в селі.
Що одна дитина,
Де що сталося кожною людиною?
Ну візьміть всіх селах упраздніть цю посаду. То чого це таке Зведенівку причепили?
Як це така та війна?
Давайте далі.
Переселенці жили, все село.
Про організацію садочку.
Та що це вже? Це ж не в вашій школі, що у вас там 22 працівники.
2 на 2.
Це взагалі як совість мати.
І про скорочення групи в Деребчинському садочку. Про те, щоб закрити в садочку Деребчинському групу.
Бо там є три групи, а дітей лише на дві.
Навіть на дві там не вистачає.
А ви читали, що згідно законодавства діти мають право, до 10 дітей мають право батьки приводити дитину. Батько сьогодні приводить, а завтра не приводить, він на це має право. Він на це має право.
Якби ми підняли ті записи, якби ми підняли ті записи, коли того року ми це питання обговорили, що ви казали?
І це не ваше питання. Я сказав, що хай садочок підніміть, пожалуйста. Я сказав зупинити і дати дозвіл, щоб Деребчинський садочок працював.
Давайте я вам скажу. Це питання про закриття групи в Деребчинському садочку не ми його виносимо. Директор була, і вона знає, що там треба закрити групу.
Є заява від директора.
Яка заява?
Ну, каже, що є.
Я не кажу, що є.
Засновник вона була
Я була і я чула, і я знаю. Тоді, коли ми
Ну, якщо директор напише заяву, що прошу закрити групу, я не буду проти, бо директор сам хоче закрити групу.
Ми її дали до лютого місяця. Тоді ще коли питання стояло про те, що треба закрити третю групу, вона виступала проти, бо є діти. І дали до лютого місяця подивитися, яка буде ситуація. Так ми не до лютого, ми протягнули весь рік. Але цього року вона приходила і сама бачила, що треба.
І ми потім продовжимо.
Приходила це, ну це слова приходила.
Сергій Йосипович, або підтримуєте, або не
Слухайте, слухайте.
Хто за те, щоб Деребчинському ЗДО закрити групу, прошу голосувати.
підтримуєте.
Винести питання на
Ви не за це голосуєте.
Винести питання на сесію. Хто за те? Я проти.
Чесно, ви за все проти.
Да, я за все проти.
Ми бачимо.
Да, я...
То на що ви там нужні, як ви все проти?
Скличіть ініціативу, відкличте мене як депутат, тут Джурину я дуже багато маю. Я завтра складу свої повноваження.
Ми будемо дуже раді всі.
Питань нема.
Зійдемося.
Дівчата, давайте.
Зберіть підписи, ви вмієте, вам 800 підписів там. Питань нема. Я завтра складу повноваження.
Оля, куди ви тікаєте?
Зараз я прийду. Я просто не маю, треба збирати більше людей. Ви знаєте, я дуже хочу. Я тут я ніколи не ходжу. Ви ж бачите, я прийшла, що попросила, повернулася, пішла. Ні, треба більше людей, щоб це все слухали.
Оля.
Там закрите, там відкрите.
Оля, я вам скажу, коли нема людей, на сесія проходить спокійно.
Ну ви таке приймаєте.
Яке ми приймаємо? Приїдь, я вам даю всі протоколи, вони відкриті, ви говорите, що ми...
Ну, Галина Михайлівна, дивіться, не дати старосту Зведенівку, щоб зараз були люди.
Ми ж не приймаємо таке.
Зведенівки і все остальне. Ні.
Ще ж не прийняли, людина висловила свою думку. А зараз депутати будуть голосувати.
Ви розказуєте, прийшли.
Все, засідання закрите.
А яке ще питання ваше?
Яке?
Про школу, про ліцей.
А про школу? Дайте мені проект рішення. Що ви пропонуєте? Напишіть на бумазі, я не знаю, що Що ви пропонуєте?
Не треба, ми почуємо.
Ви не знаєте.
Скажіть?
Ми хочемо, щоб в нас був ліцей, щоб в нас в Джурині був 10, 11, 12 клас. У нас більше діток, у нас кругом села, які
Що? А що у вас ліцею зараз нема?
У нас немає.
Нема ліцею зараз.
27-го року 10, 12
А хто сказав, що у 27-му році закриють Джурині ліцей?
Ми вам кажемо.
Хто сказав? Скажіть, хто? Оксана, біжи принеси проект рішення. Біжи, я просив, біжи принеси. Принеси рішення, принеси рішення. Дівчата, хто сказав, що у вас в 27-му році закриють ліцей? Хто сказав?
Рішиться тільки з першого по 9 клас.
Хто сказав? Хто сказав? Хто сказав? Пішла за рішення, пішла за рішення.
Один ліцей.
Що тільки в Джурині?
Не казали, Не казали.
Я, Сергій, я маю право як депутат внести своє питання.
Яке?
Я хочу, щоб сесія сьогодні винесла питання про скасування рішення, де було прийнято, щоб ліцей був у Зведенні.
Його вже внесли. Його вже внесли.
Воно вже внесено.
Його вже внесли.
Все.
Голосували вже.
Що ще хочете?
Є ліцей буде. Що ви таке?
Ми говоримо, що ми понімаємо, що зараз ми говоримо за
А далі сесія прийме.
Ліцей 10, 11, 12 клас, щоб ти розумів.
А ми
То що, немає ліцею?
Ви того разу такі
Ну ти ж 27 його не буде.
Ти бачила це рішення? Особисто? Зараз Оксана прийде почитає.
Ти.
А чого ви тикаєте?
Проти людей так тикають.
Стоїть жінка.
Просто ви не бачили рішення, а щось говорите.
Бачили рішення. Хіба це нормальне рішення?
Ви вважаєте, ви зі мною свині пасли, так?
Чого ви не знаєте?
Сергій Йосипович, Сергій Йосипович, проект рішення по їхньому питанню.
Ми відмінили по вашій просьбі.
До складу прогнозованих ліцеїв на території, я там де сформулюємо, на території Джуринської сільської ради передбачити Джуринський ліцей.
Тільки Джуринський ліцей.
Да.
Тільки Джуринський.
Вважати такими, Почекай!
Хочете Джуринський?
Вважати такими, що втратили чинність рішення.